шістнадцятого лютого в Дніпрі відкрили відремонтований шелтер для переселенців. Приміщення відновлювали після пожежі, яка сталася в грудні. Тамара Хмара приїхала з Лисичанська, жила в центрі з дочками з квітня дві тисячі двадцять другого року.
Э, Мы жили в этой комнате. Э, В тот момент я была на кухне, стирку заправила, чаек залила, ну и все там были, естественно, и здесь семья была с девочкой, с детьми. Заметил ребенок, мы не видели, она забегает, говорит, дым. Мы не поняли, а потом он начал еще сильнее и сильнее, но я ничего не поняла. Мы начали просто что спасать.
Донька Тамари Каріна Нікітіна каже, раніше в шелтері не було душової кабінки, доводилось ходити в сусідній притулок. Після ремонту дівчині тут подобається більше.
Удобно, комфортно, ну, выглядит даже лучше, потому что были, ну, старые кровати, естественно, а сейчас все более в современной, в современном стиле.
У шелтері встановили нову побутову техніку, пральні машини та сушарки. З фінансуванням допоміг благодійний фонд.
За нашим бюджетом у нас е, десь до півмільйона ми витратили. Для... І у нас вийшло, тут е, проживало десь п'ятнадцять,
До п'ятнадцяти осіб, а зараз
до п'ятнадцяти, але буде проживати десь двадцять п'ять, так?
двадцять сім даже.
двадцять, двадцять сім, двадцять сім осіб зможуть проживати у даному тимчасовому прихистку.
За словами виконавчого директора О С Б Б, у якому розташований шелтер, пожежа в грудні сталася через застарілу проводку, тому під час ремонту замінили всі комунікації.
Зробили навіть е, з того, що була відбита вся штукатурка. Тобто замінена вся електропроводка, вся сантехнічні системи, повністю нанесена декоративна штукатурка, покрашена, а також зроблено линолеум, покладений линолеум, і повністю вся сантехніка, і вікна.
Переселенці можуть проживати у шелтері постійно, обмежень по терміну перебування немає. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.